Чи можна так сказати, що от якісь там органи якось реагують на якісь чинники, такі як там страх, тривогу, гнів і так далі?
Зараз є серйозні проблеми, які очікують і не лише жінок, і чоловіків також. Все, що пов'язане з хронічною стресовою реакцією, з хронічним посттравматичним синдромом, це ми будемо виловлювати, ну, може, вже через рік-два, і це вже починає з'являтися. Це цукровий діабет другого типу, тому що інсулін з адреналіном конкурують за рецептори. Проблеми з щитоподібною залозою, звичайно, будуть. Зараз ми маємо серйозні проблеми з овуляторним циклом, з вагітностями. І вже навіть на державному рівні почали говорити про репродуктивні якісь плани, да, про збереження сперми, про збереження яйцеклітин, тому що ми втрачаємо людей в великій кількості.
Так.
Чим більше людина буде іноді сама себе зубами за шкірку витаскувати на ту прогулянку вечірню, яка дасть їй можливість потім нормально поїсти, нормально заснути, потім вона сходить на річку, потім вона подивиться на жучка на ці, послухає улюблену музику, поспілкується з легкою, приємною собі людиною, прочитає трошечки, одну сторіночку улюбленої книжки, це все впливає на здоров'я і зменшує рівень стресу.
Да, реально, давайте це повторювати.